Війну вже б давно закінчили. Ми могли її закінчити ще півтора місяця назад.
Если бы сверху не мешали. Да.
Якби просто не мішали. Якби просто дали те, що треба, те, що просили.
Уже бы
А не вижимати, не вибивати, видавлювати.
и ЛНР не было, и ДНР не было.
Вони дали нам тоді зброю, коли вже наших половину спеціалістів загинуло. Коли саперів наших накрило одним снарядом. Тоді вони нам дають бомби, заміновки, розміновки. Коли танкісти гинуть, вони дають тоді нам танки. І ми садовимо своїх людей, беремо старих, які не можуть вже їздити, вони обучають їх.
И дают одну.
І дають одну рухлядь. Тут в тилу, в тилу, де часті, да, їм попадає хороша нова техніка. До нас не доїжджає з десяти техніки, до нас доїжджає дві-три єдиниці з десяти. Все остальне вертається назад на ремонт.